Шановне панство, всім вітання! Сьогодні в програмі парк Володимирська гірка. Ось я намагаюсь дойти до нього. Думав піднятися по фунікулеру, але фунікулер не працює. Війна і його зачинили. Не знаю, для чого його зачинили і з чим це зв'язано, то доведеться пішки йти по горі, підніматись. Ну, побачимо, що з цього вийде всього. Ну, тут дуже шумна магістраль, то я зараз говорити буду по мінімуму. І ви зможете побачити в прискореному режимі мою дорогу до входу в парку. Заодно оціните ось благоустрій, як тут воно все виглядає. Ну, ось там, як ми бачимо, там малолітні довбойоби-скейтери, чи хто вони там, вони повністю розмалювали там і споплюжили майбутній музей і торговий центр. Тут також ось ми бачимо їхні каляки-маляки на стінах, але згадуючи, як тут все було років 10 назад, то тут взагалі жахіття було, а так це вже Віталька, боксер, навів тут трішки порядок. Туди до входу на... Оса чуть не вкусила мене на Труханів острів. До пішохідного мосту. Ну все, я далі затихаю. Ну, ось на протилежній стороні можна побачити люди, які там купаються на пляжику. Лавка тут прикольна, в стилі зірки п'ятикутної. Ну, вона вже трішки занедбана, але ось можна сидіти і дивитись на лівий берег.
Ну, шумнувате місце тут. А перехід, який я показував, який йде під набережною дорогою, він завжди був обіцяний, там смерділо, ну, не хочу туди заходити зараз. Ось ми бачимо, тут хтось написав нам: без влади над собою неможливо здобути свободу. Ну, як ми бачимо, іде реконструкція. Це вона, я так передбачаю, надовго затягнеться. Тут що не візьми, так вони все реконструюють. Ось той міст, до речі. Так, проект мосту, здається, у 80-х роках був зроблений проект, і там, починаючи з кінця 80-х років, вони тягнуть той міст на Троєщину і грозяться метро запустити, але не знаю, я не доживу до того часу, поки вони запустять метро. Значить, так тут можна обійти. І далі доведеться мені чалапати по цих сходах аж туди нагору. Ну, таке собі заняття. Ну, давно не ходив в цьому місці. Останній раз, якщо мене не зраджує пам'ять, то тут були якісь інші колони, це, мабуть, нові вже якась реставрація була, чи як його назвати. Тому що тут, ну от де не відламали його, зараз покажу. От з цієї сторони довбойоб якийсь відірвав уже герб. А тут герб іще присутній. То, судячи з цих гербів, я думаю, що це недавно споруджені колони. Ми бачимо, воно тут бур'яном заростає потрохи, ніхто не хоче його вирвати. Ну і стовп, пластиковий стовп. Ну, я й не надіявся, що він може бути стальний. Ну, Переконався, що він пластиковий. Скільки він простоїть, цей пластиковий стовп тут, ну ми побачимо. Якщо ніякий вандал його не відірве звідси. Прийде, вирве стовп, скаже: о, класний стовп, це ж мені треба додому в село, блядь. І забере стовп. Буде підсвічувати в себе на городі там свиню свою. Так, ну і ось я вже наближаюсь майже під мостом, який також мер Кличко спорудив недавно. Ось там, де ці пробіли, він стрибав. Якщо Віталька пострибав там і міст його витримав, значить міст придатний до експлуатації.
Не помнишь, что будет речь?
Тут, я так розумію, це вже нові насадження зелені насадили. Ну і дуже дивно, що вся ця гірка, яка сюди заходить, тут зовсім не видно сміття. Як це наш висококультурний народ не накидав сюди сміття і не зробив тут сміттєзвалище. Це просто вражає. Ну тут також з правої сторони. Чи може тут хтось його прибирає? Ну, дуже сумніваюся, що хтось бюджет виділяє на прибирання цих ось цих галявин, прилеглих до сходів. Тим не менш, здалеку сміття не видно. Так, ну напряжні сходи, це тут спортсменам тільки ходити. Я пройшов меншу половину, вже захекався. То вибачайте, що я тут хекаю в камеру. Ось такий емблема Подільського району, яка яскрава.
Ось такий вид на лівий берег. Ну і що я тут помічаю? Я піднявся сюди і я хочу перебратись ось туди, мені потрібно перейти дорогу, де ось ця історична хата. І дівчина вон стоїть на сходах. Мені треба перейти туди. Зараз я відійду трішки від дороги, тому що шумно дуже. Там бруківка і машини створюють просто нереальний шум. А мені не хочеться голос накладати потім на камеру в монтажі. Ось я, значить, дійшов і я хочу попасти в парк Володимирська гірка. І, ну, ні один провладний там, як би його назвати, хто там займається благоустроєм і так далі, там, от вони не додумалися зробити перехід мені, щоб я піднявся, значить, сюди по сходах, і тут мав бути там світлофор або просто наземний пішохідний перехід, щоб я міг без проблем перейти цю вулицю і піднятися далі на Володимирську гірку. Ну, як ми бачимо, ніхуя немає. І яким чином мені попасти в парк Володимирська гірка? Я не проти піднятись туди на фунікулері, ну фунікулер закритий. Мені доведеться перебігати цю дорогу, як я не знаю хто, щоб мене не збили тут авто. Ну от, отака хуйня. Доводиться переходити дорогу. Там за мною ще якихось два хлопці йшли, їм там років по 15. А якби збила машина мене насмерть, і що? Хто в цьому винен? Я, не я. Винен той, хто не зробив ось тут безпечний пішохідний перехід. Ось, на жаль, така реальність і такі довбойоби вони всюди в нас в Україні, які не хочуть ні про що думати. Ну, зато вони герби отакі ліплять на стовпах. А зробити пішохідний перехід вони не можуть. Так, ну ось я здолав трішки цієї доріжки вверх кам'яної. І Тут тематика гербів переходить в тематику хрестів. Ось такі хрести тут. Видимо, вони в честь того, що якщо ти будеш йти по цій доріжці ось так вниз, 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 то там тебе, блядь, зіб'є машина і похоронять тебе прямо отут під цими, блядь, хрестами на горі. Сьогодні випуск буде такий, де багато матюків, тому якщо ви людина, яка дуже чутлива до матюків і не любить, то виключайте це відео і переходьте на інший канал в YouTube, дивіться щось інше. Фух, так. Нарешті я викарабкався на цю гору. Ну, взагалі не зрозуміло, для чого відключили вони фунікулер, чому він не працює. Ну, в принципі, можна зрозуміти, для чого Хрещатик і Майдан Незалежності закрили станції. Це для того, щоб вберегти провладну пиздоту, щоб коли якась непередбачувана ситуація, щоб вони швидко спустилися в метро і там сиділи. А народ хай вмирає під бомбами. І нехай мучиться з пересадками на станції, хай пересідає з Льва Толстого на палац спорту, а потім з палацу спорту він нехай їде ой, на яку там станцію по зеленій лінії, на Золоті ворота, і з Золотих воріт він тоді хай пересідає на Театральну. Ну, влада ж народ за бидло тримає, тому от, все для бидла. Ну, а якщо позитивну сторону в закритті фунікулера побачити, то, скажімо так, підняття на таку гірку, це підвищує там тиск в судинах і так далі. Кардіопроцедури такі. Ну, ось в мене на каналі не було відео про Володимирську гірку. Тут парк із таким, до речі, досить гарним благоустроєм, то я так намагатимусь тут по максимуму показати. Ось там ми бачимо, плита відвалилася, і нахер вона нікому не треба. Траву ось як безжалісно покосили, і вона все висохла.
Ну, можливо, хтось поставить тут систему поливу колись, і трава автоматично поливатиметься вночі, а зранку вона підростати буде. Ось ми бачимо в парку Володимирська гірка такий вказівник гарний, який показує всі напрямки, куди можна йти. Значить, я піду в напрямку пам'яті, в напрямку пам'ятника Володимиру Великому. І декілька речень можу розповісти, хто додивився до цього моменту, про Володимира Великого, хто він такий був насправді і що він зробив. Так ось, коли була Русь не хрещена, то цей діяч, якого помістили, до речі, на 1 гривневу купюру, ну, 2 гривні йому це велика честь, така купюра. Так він загнав все населення, ну, більшість, скажімо так, населення Києва в річку Дніпро і хрестив насильно. Тобто, ну, Русь була хрещена вогнем і мечем, і цей діяч, ну, скажімо так, не він особисто, а по його приказу. Значить, жінок там, якщо в тебе руде волосся і зелені очі, значить, ми тебе спалимо, тому що ти відьма. А якщо ти чоловік і молишся до ідола Перуна, значить, тобі ми голову відрубаємо. Ну, ось так, в такий спосіб хрестили Русь. Ну, історія, звісно, це замовчує, тому що вона переписується кожних 20 років. І нам показується християнство, як це щось таке там чисте. Що, блядь, в ньому чистого? І чим християнство, наприклад, відрізняється від мусульманства? Ну, це все не тема цього відео, але у всіх релігіях зерно одне й те ж. Але ось, як там кажеться, розділяй і властвуй, такий був закон. Тобто людей поділили по релігійних таборах. Одні мусульмани, то шиїти, то суїти, то ще там хтось, і вони один одного вбивають в честь релігії. Хоча, якщо глибше взяти, то Бог один і він один для всіх. Ну, такий от маразм.
Так, ну це я відволікся. Розповідав про Володимира Ясне Сонечко. Так от він не ясне і ніхуя не сонечко. Це такий собі діяч Київської Русі. І візьміть там, <laughs> не знаю, Вікіпедію, будь-яке там посилання історії, ви подивіться, в 988 році цей Васьок похрестив Русь, і після чого вона відразу розпалася. Так що ось така штука. Ну, хоча це більше політичне було, мабуть, дійство хрещення Русі, тому що якби він не похрестив його, народ свій, то значить ніхто б не захотів торгувати з Руссю і в такий спосіб на Русі, скажімо так, менше б грошей залишилося б, якби Володимир не похрестив Русь. Ну, хоча він міг би відстояти свою якусь позицію, але все звелося до тієї позиції, що православ'я прийшло і воно зачепилося за ті камені язичництва на, скажімо так, вірі наших предків. Тобто ідоли перетворилися в ікони, до яких люди почали преклонятися з часом, так само, як вони молилися до ідолів. Православ'я зачепилося за такі ключові дати. Наприклад, одну прокоментую, щоб відео сильно не затягувати своїми промовами. От Івана Купала взяти. Було свято просто Купала. Це було чисто язичницьке свято, святкувалося воно в той же день, коли Івана Купала. І тут взяли, причепили до Купала слово Іван, блядь, від Іоанн, від святого Іоанна. І схрестили Купала і Іоанна. І вийшло таке свято. Тобто в такий спосіб народу якби проявили толерантність до народу і сказали, ну ми ж от повністю не знищили ваше язичництво. От, типу, в такий спосіб воно і зачепилось тут це православ'я, тому що в інших країнах Європи там католицизм, протестантство і так далі, православ'я ніде немає. Воно тільки тут і в Росії, блядь, оцій обіцяній. Так що суть в тому, що нам в ідеалі, там, хто там сильно патріот великий, то потрібно не тільки переходити на мову українську, а нам потрібна ще й нова релігія, яка буде абсолютно не така, як у нашого дебільного сусіда Росії.
Так що так. Ну і, до речі, про купюри я розповідав. Значить, на одній гривні Володимир, на 2 гривнях Ярослав Мудрий, на 5 гривнях Богдан Хмельницький. Ну, візьмемо купюру 500 гривень, там зображений Григорій Сковорода. Ось я не знаю, хто розробляв <coughs> дизайн цієї купюри. Ну, Сковорода, хто не знає, це був мандрівний філософ, і він босий ходив, грав на сопілці. Там цариця Катерина йому пропонувала місце по типу радника, як наш Арестович зараз радник. Але він сказав, я не буду ним, і ну, мені мої босі ноги і моя сопілка дорожчі в 300 разів за твої там чини. І ну, він вів такий аскетичний спосіб життя, знав більше 5 мов. І він навіть знав, в який день він помре. І він викопав сам собі могилу і сказав, я завтра помру, і там його закопали в цій могилі. Ну, коротше, ви зможете про нього почитати, ця інформація абсолютно доступна. Ну, суть в тому, що цю людину помістили на 500 гривневу купюру. Ну, це просто, я не знаю, абсурд, абсурдніше вже не придумаєш. Найбільша, ну, вже 1000 в нас є, правда. Ну, там років 5-10 назад це була найбільша купюра. Ще там є символи з масонської ложі. Ось. Ну, це абсурдно. Я розумію, що найбільше підходить там з усіх діячів, це, мабуть, Грушевський, якого зобразили на 50 гривнях, але також, якщо копнути глибше, то там кожен діяч, ну не кожен, ну багато з них, скажімо так, яких в книгах історії нас вчать, що ніби це там такі вони великі діячі, там Винниченко, той же Грушевський, але якщо досконало вивчити їхню біографію і подивитись, які вчинки вони робили, то ці люди, вони завжди, коли критична ситуація наступала в країні, вони забирали всю казну і тікали з нею в Європу. Ось такі тут були національні герої, яких тут ніби так возвеличують. Вони, я пам'ятаю, в школі вчився, в мене в класі історії висіли фотографії цих діячів, і я коли вчительці задавав це питання, що типу, ну от вони ж зрадники, для чого ви їх тут вішаєте, їхні фотографії, вони ж підвели свою країну, вони втекли. Ну, на що вчитель історії мені, вона не змогла відповісти на це питання, і, скажімо так, ще з 7 класу я розумію, що ці всі так звані великі історичні постаті, ну не всі, скажімо так, кожного брати треба індивідуально, це не тема цього відео, якби.
Багато, скажімо, хто з українських діячів були досить продажними, і вони тікали під час критичних ситуацій в Україні. Коли тут 5 армій ходило, то вони тікали в безпечні місця. І ще б хотів звернути увагу на такий пам'ятник прикольний, який стоїть ось тут біля церкви. Ну, в нього, звісно, релігійне значення, але я б йому придав таке значення, що це такий лицар Архангел Михаїл, який захищає Київ від кацапської пиздоти, і от він з мечом захищає місто Київ від оцієї всієї, блядь, зарази, яка лізе з Азії сюди і хоче захопити країну. Так, ну ось такий парк. Ось ми бачимо, який монумент. Ну, може хтось знає, то в коментарях напишіть, що це значить. Якийсь чувачок на камені зображений з руками такими. Може це Ісус, може ще хтось. Чомусь я думаю, що тут це все до церкви відноситься, яка ось там знаходиться за парканом. Ось іще, значить, пам'ятник якийсь. Мамаша несе своє дитинча над головою. Ну це, до речі, така скульптура в стилі трипільської культури. Так, ну, ще декілька цікавих речень можу розповісти глядачам, як хто осилив це відео і додивився аж сюди, або може хто перемотав це відео і на цій хвилині підключився до моєї розмови, то я згадував там такого персонажа, як Арестович. То ви також можете, хто там думає, що він там якийсь уж сильно там якийсь класний діяч України, то я вам раджу почитати це в інтернеті, просто вбиваєте публічна інформація, чим цей чувак займався в 2000-х роках. Якщо коротко, то він і Корчинський такий ще є. Дядько такий вусатий, йобнутий на голову трішки. Так ось Арестович і він, вони разом їздили в Москву до такого чувачка, як Дугін. Це Провідник русского міра так званого. І вони з ним, значить, виступали проти помаранчевої революції. Тобто у них там була така тема, що ми от один фронт, там ми східний, ми з вами, ми з Азією, але ми проти помаранчевої революції. Але, ну, як ми бачимо, Арестович такий чувак, він авантюрист, то він там,
Я більше нічого не дає, без
то, значить, він у фільмах там якихось знімається. Потім, значить, пізніше він стає великим там якимось розвідником, не знаю, що він там розвідував. Ну, в нього є знання там якісь, звісно, в плані військової справи. Ну, ніби він там щось воював, де він там воював, ніхто толком не знає. Ну, <laughs> як зараз ми бачимо, ось він уже там великий там радник всього офісу зелібобіків. Ну, така от справа.